Привіт, друзі! Розповім про ще одну релюшку конкурента народного, як я його називаю, реле від компанії ТОМЗН. Це в даний момент будемо говорити про реле компанії EARU або EARU Electric, вона називається, в такій от зеленій коробці вона постачається. Отак виглядає зовні. Зовні виглядає дуже схоже на те саме народне реле від компанії ТОМЗН. Я вже його знімав обзор. Давайте порівняємо візуально, в чому відмінності і що краще. Ну, відмінності. Вхід так само зверху, що в тому, що в тому. Зліва нейтраль, справа фаза, так само в ТОМЗН. Тобто відмінності зовні нема. Перевищення вольтажу, кнопочка перевищення, перенищення вольтажу, перевищення витоку, не витоку, а перевищення перенапругу, перевищення струму, ну і живлення. Тут живлення вимикається праворуч, тут ліворуч. Єдина відмінність фактично. І те, і те на 63 ампера. Виглядають ідентично, на мій погляд. Ну, давайте тепер пройдемося по меню. Якщо ми пам'ятаємо реле ТОМЗН, якщо не пам'ятаєте ТОМЗН, є дуже багато налаштувань, яких, в принципі, може заплутатись людина, яка не стикається з цим кожен день. На мій погляд, дана модель в рази легша в налаштуваннях, ніж ТОМЗН. І давайте перевіримо, покажу. Ну, по-перше, кнопка вимикати. Вимкнули, увімкнули. Є затримка на включення, коли пропадає світло. Теж виставляється вона. Давайте я відкрию інструкцію, можливо, інструкцію прочитаю все, що воно вміє, так буде може краще. Інструкція англійською, але все зрозуміло. Обмеження по верхній межі вольтажу від 240 до 380, по умовчанню 270, по нижній границі від 140 до 200, по замовченню 170. Є таке релюшка на 40, є на 63. От у нас ми дивимося на 63 модель. І Подача живлення після подачі теж регулюється від 1 до 300 секунд. За замовчуванням 5 секунд. Восстановлення живлення після перенапруги або зменшення напруги від 1 до 300 секунд. І так само від 1 до 300 секунд по умовчанню, за замовченням 30 секунд після збільшення струму. В общем, всього фактично 6 параметрів. І що мені здається, це набагато легше, ніж в ТОМЗН для розуміння, бо там є калібрування. В общем, взагалі можна трохи заплутати. Тут все предельно просто. І на кожен день, якщо використовувати просто без всяких заморочок, цілком гідний варіант альтернативи народному цьому ТОМЗН. ТОМЗН, мабуть, саме зараз популярне, але, ну, китайці не стоять на місці, роблять далі. Дивимося, що пропонує конкурент. Давайте пройдемось по налаштуванням. По-перше, дуже тривалий час на роздуми, щоб от ми можемо регулювати. У ТОМЗН трошки менше. У українських аналогів взагалі там 2-3 секунди, що не встигав. Що дивіться, я весь час говорю, ще досі не ушли налаштування. Тобто можна собі вибирати. Ну, вони, здається, секунд. Не знаю, дивіться, давайте просто даже порахуємо. Наступне. О, ушло. Давайте зараз порахуємо. Приблизно скільки це секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, цілком вистачить для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно. Давайте підемо далі. І так, перший параметр — це верхня межа, при якому реле спрацює, тобто буде 271, реле спрацює, вимкне живлення, врятує ваші прибори. Другий параметр. Нижня межа, при якому реле спрацює, вимкне живлення на подачу електроенергії до вашої квартири чи фази. Третій параметр. По умолчанню за замовчуванням стоїть 63, ампераж струму, при якому досягненні якого реле вимкне живлення. Далі параметр 4, параметр 5 секунд — це параметр очікування, коли подається енергія. Через 5 хвилин вмикається реле. Ну, де подає живлення, воно вімкнуте буде зразу, але подає живлення через 5 секунд. Перше, п'яте — це 30 секунд, якщо було перевищення або переменшення по вольтажу. Шостий параметр 30 секунд за замовченням. Час затримки після перевищення струму. Все. 6 параметрів, які легко і так ще раз переглянемо їх. А отримати сет.
Перевищення, переменшення, струм, час затримки при включенні, час затримки по перевищенню, перениженню, час затримки шостий по струму. Все. Легко, просто, все зрозуміло. Ну, вже попробуємо. У мене праска появилась, можна показати силу струму 4,3 ампера, це 4,4. Це кіловатна праска, ось такий показує силу струму. Все працює. Легко в розумінні, легко в налаштуваннях. Хто що кому подобається, ТОМЗН чи EARU, обирайте. Посилання на EARU в описі до даного відео. Все буде Україна, будемо сподіватися, що ми переможемо. І все буде добре. До побачення, до зустрічі.